HEALTH24 в електронній карті пацієнта, а саме в розділі «Зведена інформація», було додано нову інформацію по відповідним розділам. А саме, епізоди, з'явилися ESOS ID кожного з епізодів. В розділі «Медичні записи взаємодії» було також додано ESOS ID епізоду та ESOS ID самого запису. У розділі «Клінічні оцінки» також було додано ESOS ID медичного запису, в якому було створено клінічну оцінку, і ESOS ID самої клінічної оцінки. В розділі «Імунізації» з'явилася інформація про виробника та партію, статус такої імунізації, ESOS ID та ESOS ID запису, в якому було створено імунізацію. Також з'явилася інформація в розділі «Спостереження», а саме ESOS ID спостереження та ESOS ID медичного запису, в якому було створено таке спостереження. Також у розділі «Діагностичні звіти» було додано ESOS ID такого діагностичного звіту. І діагнози та стани також було додано ESOS ID кожного з та ESOS ID медичного запису, в якому було створено такі стани та діагнози. До кожного з таких документів можна отримати доступ, встановивши відміточку напроти епізоду або декількох, або медичний запис, також до клінічної оцінки, імунізації, спостереження та діагностичного звіту. У зведеній інформації передаються діагностичні звіти тільки по комп'ютерній томографії. Обравши необхідний документ, натисніть кнопку «Отримати доступ до медичних даних». Якщо у пацієнта метод аутентифікації через документи, як наведено на прикладі, то ніяких додаткових дій підтвердження не потрібно, просто встановлюємо відмітку «Інформація з пам'ятки пацієнта повідомлена» та натискаємо кнопку «Підтвердити». Якщо пацієнт встановлений метод аутентифікації через SMS або через іншу особу, на зазначений номер телефону у методі аутентифікації буде надіслано SMS-повідомлення, чотирьохзначний код, який необхідно буде ввести у відповідне поле, знову встановити відмітку «Інформація з пам'ятки повідомлена» та натиснути кнопку «Підтвердити». Доступ до медичних даних успішно отримано в ЕСОЗ. Натиснувши на кнопку «Отримати доступ до медичних даних», з'явилися нові типи ресурсів, а саме всі медичні дані пацієнта, Такий тип ресурсу дозволяє лікарю отримати всі медичні дані про пацієнта, які були надіслані в ЕСОЗ. Після успішного отримання доступу до такого типу ресурсу рекомендовано перейти в епізоди та запустити міграцію епізодів. За потреби перейти в діагностичні звіти, також запустити міграцію діагностичних звітів та перейти в процедури і запустити міграцію процедур, якщо в цьому є потреба. Наступний тип ресурсу – це чутливі дані пацієнта. Тут було додано список кодів діагнозів та список послуг, які відносяться до чутливих станів. Натиснувши на список кодів, можна переглянути за класифікатором МКХ-10 або ICPC-2, які саме діагнози відносяться до чутливих даних. І натиснувши на список послуг, можна перевірити, які саме відносяться до чутливих даних. Наступні типи ресурсів – це групи діагнозів та групи послуг. В порівнянні з всіма медичними даними пацієнта, лікар отримує всі групи діагнозів, всі групи послуг пацієнта, які були надані та встановлені, а групи діагнозів або послуг дозволяють обрати певну групу діагнозів. Можна також перевірити список кодів діагнозів, які відносяться до певної групи, та групи послуг також відображають інформацію про послуги і список, які відносяться до певної групи. Наступні типи ресурсів – це медичні документи та інші медичні документи. Медичні документи відображають список доступів по епізодах та діагностичних звітах. Нижче в розділі «Список доступів до даних» встановлені фільтри лікар, той працівник, котрий авторизований в HEALTH24, та права цього доступу. Ми бачимо ISOZ ID такого доступу, прізвище, ім'я лікаря, права, діє до та його статус. Такий статус можна скасувати до закінчення терміну. Та інші медичні документи. Тут відображаються доступи до медичних записів, клінічних оцінок, імунізацій та станів. В списку доступів до даних буде відображатися ідентична інформація, як і в попередньому типу ресурсів. І останній тип ресурсу – дані направлення. Тут вказується організація, якій надається доступ до такого направлення, і медичні документи – це вже підписане електронне направлення. Розглянемо на прикладі неонатального скринінгу. Лікар, який виписує електронне направлення, може вказати в цьому направленні доступ до медичних даних пацієнта. Наприклад, це буде перелік спостережень, зріст, стать, вага, шкала Апгар, якщо це новонароджена дитина, перелік станів пацієнта, перелік епізодів, діагностичних звітів та інших документів. І цей перелік медичних документів, який був прикріплений лікарем, який виписує направлення, Якщо на сторінці «Доступ до даних» вказати, в яку організацію надається такий доступ, і прикріпити це направлення, натиснувши кнопку «Запросити доступ», пройти відповідні маніпуляції по методу автентифікації, то лікар, який буде працювати з таким електронним направленням, без додаткового отримання доступу до медичних даних пацієнта зможе переглянути цю інформацію, залишену лікарем, який виписував таке електронне направлення.